До нас приєднується ще один представник елітного підрозділу Lexus. Це повнопривідний спортивний седан G S триста п'ятдесят. Дику агресію цього монстра спинити неможливо. Навіть системи стабілізації руху особливо його не сповільнюють. триста три конячки дозволяють пришвидшити авто до сотні всього за п'ять і вісім секунди. Така динаміка дозволяє забути про весь навколишній світ. Та G S ні на секунду не забуває про безпеку. Безліч систем спостерігають за траєкторією руху, і в разі потреби власними силами автомобіль може обертати кермом. Таким чином електроніка підказує правильний напрям повороту керма задля збереження керованості. Піддавшись спокусі, я відімкнув усі системи стабілізації і досягнув більшої швидкості проходження з місця. Автомобіль не втратив здатності вправно виконувати вимоги водія, просто у такому випадку треба бути обачнішим. І нарешті флагман модельного ряду L S шістсот H L. Якщо перелічувати усі опції, що встановлені у цьому авто, то до закінчення програми навряд чи вистачить часу. Але про деякі згадати варто. Постійний повний привід, пневмопідвіска, сімнадцять систем контролю поведінки авто, які за допомогою комп'ютера забезпечують безпеку руху. Вже не говорячи про дванадцять аербеків, восьмиступеневу коробку автомат, систему інтелектуальної парковки, електрошторки заднього та бокових вікон і лазерний круїз-контроль, що автоматично загальмовує автомобіль або набирає швидкість в залежності від умов руху.
Гібридна силова установка складається з двох модулів. Це бензиновий двигун з змінними фазами газорозподілу та електромотор. Під час гальмування комп'ютер вимикає бензиновий двигун, а електроустановка перемикається в режим генерації струму, спрямовуючи енергію на батарею, котра розрахована на весь термін придатності автомобіля. Інформація про вище згадані процеси виводиться на екран. Таким чином можна стежити за енергозабезпеченням.
На невеликій швидкості працює лише електромотор. Це просто казкове відчуття. Таке враження, що її штовхає якась міфічна сила.
Витрати палива дуже навіть незначні – одинадцять і три по місту і вісім і два по трасі. Але це ще не всі фантастичні дані. шість і дві секунди і hibryd вагою дві тонни триста нечутно досягає сотні. На швидкості двісті кілометрів на годину авто стабільно тримає дорогу. Натиснувши на педаль акселератора без зайвих роздумів, ел ес опиняється на позначці двісті п'ятдесят кілометрів на годину.
Lexus з латинською буквою L на кришці багажника є довшим на сто двадцять міліметрів від стандартної версії. Таким чином, задні пасажири отримали в подарунок ще трохи простору.
Маючи базу три метри дев'ять сантиметрів і загальну довжину п'ять метрів сто п'ятдесят міліметрів, знайти вдосталь місця для пасажирів неважко. А ось створити вишуканий дизайн інтер'єру, що заворожує красотою та розкішшю і породжує бажання залишитись тут якомога довше, нелегко, але можливо.
дев'ятнадцять динаміків, чотириста п'ятдесят ват потужності, дев'ятидюймовий кольоровий дисплей, вже не говорячи про якісну італійську шкіру. Мабуть, наступну частину тесту я проведу на задньому сидінні.
На жаль, часу на відпочинок немає. Треба підбивати підсумки. Всі транспортні засоби, що побували на бліц-тесті, гідно витримали випробування. Що найбільше вразило, так це комфорт та стабільна поведінка на дорозі. Незалежно від розміру та класу, вони переконливо тримаються за шляхове покриття, і це видно з першого погляду.
Керівники компанії використали у виробництві найновіші технології сучасності, зовсім не економлячи на матеріалах. Тому результат виявився феноменально хорошим.
Якщо ви маєте величезний гараж і можете дозволити собі декілька машин, то не роздумуючи, обирайте їх серед модельного ряду Lexus. Вони дійсно заслуговують на вашу увагу. Це була програма «Автоклас» і я, Роман Gamkalo. Нехай вам
Швидко. Якісно. Надійно. Автоцентр РІК-АВТО.
Мультибрендовий салон «РІК-АВТО». Близько чотирьохсот метрів квадратних виставкової площі, десятки нових та вживаних марок автомобілів для найвибагливіших та економних. Вигідні умови кредитування, станція сервісного обслуговування, трирічна гарантія на сто тисяч кілометрів пробігу. Автомобільний салон «РІК-АВТО», вулиця Щирецька, тридцять шість, торгово-виробничий комплекс «Південний», телефон двісті дев'яносто п'ять вісім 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 вісім. «РІК-АВТО» – ваш правильний вибір вашого правильного авто.